Презентувати, це міжнародне право та право Європейського Союзу. Знову ж таки повторюсь, мене звати Загородня Альона Сергіївна, старший викладач кафедри міжнародних відносин та політичного консалтингу Інституту права та суспільних відносин University Ukraine. Розпочну з того, що на сьогоднішній день саме глобалізація світової економіки сприяла нас до зовніш... сприяла суспільству до зовнішніх інтеграційних процесів, широкомасштабне співробітництво України з міжнародними структурами та інституціями, спрямованість зовнішньополітичного курсу на інтеграцію до структур Європейського Союзу, а також значний рівень розвитку торговельно-економічних відносин України та Європейського Союзу зумовлюють саме необхідність вивчення основ міжнародного права та права Європейського Союзу. Майбутніми спеціалістами органів державної влади, місцевого самоврядування, установ, організацій, а також комерційних і виробничих підприємств. Знання змісту міжнародного права та комунітарного права Європейського Союзу та основних принципів його побудови і функціонування, вміння їх правильно тлумачити та застосовувати в умовах демократизації української держави та інтеграції її економіки до світових та європейських структур, є необхідною умовою правомірної та ефективної діяльності цих органів, установ, організацій та підприємств. А, так, а, і їх посадових осіб. А, значить, метою навчальної дисципліни є поглиблення правового світогляду студентів, формування професійних уявлень про міжнародну правову систему та правову систему Європейського Союзу, створення теоретичних уявлень про предмет, методи, принципи, галузі, підгалузі, інститути та норми міжнародного права е, та права Європейського Союзу, формування вмінь студентів правильно використовувати норми міжнародного права та права Європейського Союзу у своїй діяльності. Завданнями курсу є вивчення дисципліни «Міжнародне право та право Європейського Союзу», включає в себе в цей курс теоретичну і практичну підготовку студентів з таких питань, як поняття і сутність та особливості міжнародного права, система джерел міжнародного права, принципи міжнародного права, поняття та специфічні особливості права міжнародних договорів, особливості вирішення міжнародних спорів, загальні питання державної території та інших просторів у міжнародному праві, предмет регулювання окремих галузей міжнародного права.
У результаті вивчення навчальної дисципліни «Міжнародне право та право Європейського Союзу» студенти повинні знати зміст предмету та об'єкту міжнародного права, їх особливості, основні підходи вчених до вирішення питання визнання та правонаступництва в міжнародному праві, систему міжнародного права та характеристику її елементів, міжнародну систему, види суб'єктів міжнародного права, їх правосуб'єктність, стан, стан основних проблем, що виникають в процесі реалізації міжнародних відносин, міжнародні стандарти захисту прав людини універсального та регіонального рівня, особливості зовнішньої політики та міжнародних відносин тощо, основну нормативно-правову базу Європейського Союзу, інституції та органи співтовариства та їх повноваження, правові засади функціонування основних галузей та сфер регулювання права Європейського Союзу. У результаті студенти повинні уміти характеризувати історичні етапи розвитку міжнародного права та особливості сучасного періоду, аналізувати міжнародну систему та елементи системи міжнародного права, орієнтуватись у питаннях глобальних проблем сучасного світу, зовнішньої політики держав, зокрема України, та її місця в рамках світового співтовариства, участі у міжнародних організаціях тощо, визначати основні принципи міжнародного права та їх роль в міжнародних відносинах, виділяти та аналізувати міжнародні договори, що мають важливе значення та займають особливе місце в політичному житті держави, аналізувати е, мирні засоби вирішення міжнародних спорів, здійснювати професійну е, кваліфікаційну сутність е, саме діяльності в установах е, і цю ж саму і діяльність, яка, яких пов'язана з прогресивним розвитком українського законодавства. Проводити глибокий аналіз європейських і світових інтеграційних процесів, учасником яких є Україна. Кваліфіковано оцінювати економічну та політичну ситуацію в Україні. На цьому слайді представлена тема лекційних занять, також поділяється на два модулі. Перший змістовий модуль – це загальні положення міжнародного права. Тут є і міжнародне, тут у нас в основному блок міжнародного права. Тут ми розглядаємо і міжнародне право, міжнародні е, територія в міжнародному праві, право міжнародних договорів, міжнародне право людини і так далі. В змістовному модулі номер два у нас іде основ, вже основоположення саме природи права Європейського Союзу. Тут ми розглядаємо історію становлення європейської інтеграції, загальна характеристика Європейського Союзу, принципи права Європейського Союзу. Обов'язково в змістовому модулі Другому ми розглядаємо права людини в Європейському Союзі, правове регулювання співробітництва України з Європейським Союзом. <clears throat> Уже в цьому році трішки я модифікувала дану дисципліну, і у нас додалась ще одна тема, а це відносини Україна з Європейським Союзом саме у дві тисячі двадцять другому році, і додала я сюди підпункт російсько-українська війна. Студенти вже минулого семестру, вони вже прослухали також цей курс і безпосередньо орієнтуються вже в останніх таких правових тенденціях, світових правових тенденціях. Запрошую всіх бажаючих відвідати е, курс «Міжнародне право та право Європейського Союзу» разом зі мною. Якщо ви навіть не студент, право, спеціальності право чи міжнародних відносин, будемо раді бачити вас в своїй е, компанії, провівши час чудово, е, вивчаючи дану дисципліну, даний курс.